Вітаю! Я Тетяна Голота, H R компанія AKVANTIS. Для наших співробітників ми розробили навчальну програму на L M S Collaborator, яка включає відеоуроки, тести, інтерактивні завдання та базу знань. Вона допомагає швидко адаптувати нових співробітників та навчати команду роботі з новим обладнанням, сучасним технологіям, галузевим трендам і передовим методам роботи, забезпечуючи ефективність та конкурентну спроможність. Ми міжнародна компанія, тому для нас важливо, щоб співробітники в різних країнах мали доступ до навчальних програм у будь-який час та різними мовами. L M S Collaborator дозволяє нам легко керувати навчанням міжнародної команди. Корпоративна база знань – це наша точка опори. Вона містить всі матеріали – від інструкцій до навчальних відео. Співробітники можуть швидко знайти відповіді на питання, що суттєво підвищує ефективність роботи. Крім того, на базі L M S ми впровадили оцінку триста шістдесят, яка допомагає отримати об'єктивний зворотній зв'язок від колег та керівників. Це допомагає всебічно оцінювати компетенції співробітників, виявляти зони для розвитку. Завдяки цьому ми підсилюємо професійний ріст команди та покращуємо корпоративну культуру. Завдяки L M S Collaborator ми автоматизували процес адаптації нових співробітників та внутрішню атестацію. Це зекономило багато часу та підвищило якість навчання.